Як автоматизувати процес залучення інвестицій в ваш бізнес через токенізацію та блокчейн-технології? Створення цифрової версії ваших активів, унікального токена, вартість якого прив'язана та забезпечена вартістю вашої компанії, якою ви володієте у фізичному світі, в рази полегшить вам процес залучення інвестицій. Ви отримаєте автоматизацію виплат відсотків та тіла інвестицій, автоматизуєте ведення реєстру інвесторів, отримаєте аналітику по кількості залучених інвестицій та приросту інвесторів в режимі реального часу. Також ви отримаєте цифрову панель управління вашими активами та інвестиційними процесами. Зменште фінансове навантаження на вашу компанію, залучіть капітал для свого масштабування та отримайте технологічні інструменти управління інвестиційними процесами через токенізацію ваших активів прямо зараз. Щоб отримати моделі застосування токенізації у ваших бізнес-процесах, запишіться на персональну консультацію, написавши нам в Директ.